З перемогою повернулись з двох міжнародних чемпіонатів вінницькі тхеквондисти клубу «Сенсей». В підсумку привезли з Молдови та Словаччини п'ять золотих, два срібла та одну бронзу.
Це перші змагання були майже за рік. І хочу сказати, що це дуже-дуже хороший результат, сильний, тому що ми тренувалися ціле літо, кожний день. Фізична, фізична підготовка дуже сильна, тактична, технічна, відновлювали форму. Ось, і навіть такі закордонні змагання показали вони дуже себе сильно психологічно, морально, фізично.
Вигравши два поєдинки, чотирнадцятирічний Роман Кумар на змаганнях Словаччині посів перше місце.
А в Молдові друге. Виграв три бої, четвертий програв.
Змалечку почав займатися теквондо і Роман Соловей.
Стояти за себе, е, ну, захищати когось.
З двох міжнародних турнірів спортсмен привіз третє та друге місце. Досягненням пишається, як і молодший брат Романа, дев'ятирічний Артем. На його грудях виблискує медаль за друге місце.
Я думав, що е, буде щось таке, ну, чуть-чуть полегше.
П'ятнадцятирічна Віра теквондо для себе відкрила вісім років тому. Нині вона переможниця турніру та срібна призерка чемпіонату. Каже, суперниця була достойною.
Вона у збірній Словаччині з пумсе і е, як людина, дуже хороша людина, як і всі теквондисти, ми з нею після виступу познайомились, обмінялися досвідом.
Змагання тривали з восьмої ранку до одинадцятої вечора. Наші спортсмени виклались на всі сто, бо готувалися серйозно, пояснює тренерка.
Дуже сильні такі важкі були бої, тому що були учасники чемпіонату світу, чемпіонатів Європи, ну, я ж кажу, і члени збірних команд, то наші спортсмени проходили навіть по три, по чотири поєдинки.
Цікаво, що головним рефері змагань є електронна система. В шоломи та жилети спортсменам вшивають датчики. По показниках під час удару нараховують бали. Тренери кажуть, теквондо – спорт інтелектуалів, адже під час бою необхідно передбачити наступний крок суперника.
Розуміти, що тебе теж можуть бити і правильно захищатися. Тому, а, а так як зв'язок голови з ногами дуже довгий, то треба працювати добре головою теж.
Наймолодший в секції семимісячний Матвій. Хлопчик впевнено повзе до своїх майбутніх перемог.
Молодець, давай, пішов, пішов, молодець.
Спорт у Вінниці з кожним роком набирає все більшої популярності та активно розвивається, а місто підтримує галузь, аби займатися у секціях могли усі охочі. Голова комітету по фізичній культурі та спорту Сергій Краєвський каже, цей рік став врожайним на перемоги для наших спортсменів.
Цей рік настільки багатий нашими чемпіонами саме на міжнародному Олімпі, тому що всі розуміють, що в цей час підняття прапора за кордоном – це ще один крок до перемоги.